Так, починаю робити кетчуп з кабачків. Тут у мене півтора кілограма молоденьких кабачків і пів кіла цибулі. Тепер треба їх покришити дрібненьким кубиком. До кабачків і цибулі додаю дві столові ложки солі, перемішую і лишаю на годинку пустити сік. Так, простоїв кабачок годинку. Бачите, пустило сік, тепер ставлю варити на півгодинки. Так, готую приправи. Одна столова ложка меленого чеснику. Можна додати і такого свіжого, але треба додавати спочатку з кабачками. дві столові ложки хмелі сунелі. чотири гвоздики, паприка чері, одна столова ложка. Перець горошок духмяний чотири штучки. Додаємо сюди чотириста грамів цукру. Ну що, настав час проблендерити нам нашу суміш. Ну що, блендер. І поїхали. Так, блендер справився на ура. Тепер треба додати всі спеції, що нам потрібно. Все, що я відміряла, додаємо сюди. І плюс двісті мілілітрів оцту і півлітрова баночка томатної пасти. В моєму випадку томатна паста моя домашня, яка є, таку й додаю. І ставимо кипятитися. Так, ну що, кетчуп готовий. Вихід чотири банки і ще попоїсти. Дуже смачно. Готуйте, не пошкодуєте. Хто любить гостре, можете додати ще червоного перцю.